Озера, болота, штучні водотоки і водойми. Озера називають синіми очима планети. Вони утворюються внаслідок дії зовнішніх чи внутрішніх сил природи та дуже різноманітні за формою, кольором води і глибиною. Озеро – це природна улоговина на суходолі, заповнена водою. Вони можуть бути тектонічні – утворені в місцях тектонічних розломів, найглибші Байкал, Танганьїка. Вулканічні – утворені в кратерах засохлих вулканів. Реліктові – колись були частиною Світового океану, як Каспійське море. Льодовикові – утворилися після танення льодовиків, приклад озера Фінляндії, Женевське озеро в Альпах. Карстові – виникають у районах поширення вапняків, як озеро Світязь в Україні. Болота – це надмірно зволожені ділянки суходолу, де частка сухої речовини становить лише десять процентів, решта – вода. Болота класифікуються на верхові – живляться атмосферними опадами, не дуже багата рослинність. Низинні – живляться підземними водами, багаті на солі, рослинність багатіша, зустрічаються дерева та кущі. Перехідні – мають ознаки як верхових, так і низинних боліт, живляться поверхневими ґрунтовими водами. Штучні водойми. Для вирішення проблем з нестачею води люди створюють штучні водойми. Водосховища. Використовуються для регулювання стоку, роботи ГЕС, як Каховське водосховище на Дніпрі. Ставки. Для зберігання води для водопостачання, зрошення рибництва та рекреації. Канали – штучні водотоки для зрошення посушливих районів, осушення заболочених територій або створення нових водних шляхів. Проблеми та захист водойм. Забруднення та знищення природних водойм – серйозна проблема. Промислові відходи, надмірне використання водних ресурсів, зміна клімату негативно впливають на стан озер і боліт. Штучні водойми можуть допомогти вирішити деякі з цих проблем, але їх створення також потребує дбайливого підходу. Ефективний захист та відновлення водних екосистем включає контроль забруднення, відновлення природних середовищ існування, забезпечення сталого використання водних ресурсів.
Так ось, озера, болота та штучні водойми відіграють важливу роль у природних екосистемах та людської діяльності. Вони забезпечують водою, регулюють клімат, підтримують біорізноманіття та надають рекреаційні можливості. Розуміння їхніх особливостей допоможе зберегти ці цінні природні ресурси для майбутніх поколінь.